Проблема з механізмом панорами, щось хрустить і не відкривається. Машина з американського ринку. Ліземо до виконавчих органів. Це наш задній моторчик на черв'ячних валах. Як бачите, оці полумісяці мають бути кругляшком. Ми вже показували неодноразово, що там черв'ячний вал, і оця шестерня у нас приводить механізм панорами саме в рух. У нас все згнило, у нас водичка, відповідно, такий самий стан у нас на валах. Чому так сталося? Дренажна система панорамного даху, вона має як передні трубки для отводу з передньої частини, так і задні трубки. Я можу допустити, у нас в трубах підзабита. В цій частині задній у нас є короб для збору і отводу води або вологи. Якщо шланга забита, у нас вода піднімається вище ватерлінії цього каналу, відповідно потрапляє на виконавчого хлопця і троси. Виконали заміну електромотора, але, на жаль, цій системі це не допомогло. Приводні вали у нас в конкретному заклиненому стані. Стосовно ржавіння системи приводів, от такий стан у них в трубках. Оцей черв'як, він знаходиться в трубчатому корпусі, багато іржі, що троси просто заклинили. Коли така ситуація, хочу вам сказати, що ці вали теоретично поміняти можна, практично ні, бо сама рама складається з двох частин, яка склепана. Ці троси замінити неможливо, бо їх немає як запчастини окремої. Що буде в результаті? Заміна механізму панорами в зборі.